Друзі, у нас на продаж залітає Renault ZOE, це електромобіль, автомобіль дві тисячі двадцятого року, вже у рестайлінгу. Даний автомобіль пригнаний з Європи, без пробігу в Україні, весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Зауважень візуальних по кузову також абсолютно ніяких немає. І, до речі, на класній комплектації. Тут ми маємо асистент паркування, задній парктронічок, батарейка на п'ятдесят два кіловати. Продемонструю вам, до речі, ось тут наклеєчка отака от, п'ятдесят два кіловати. Це дуже велика та потужна батарея. Титанові диски з датчиками тиску в шинах. Топова оптика, це у нас лед фари, денні ходові вогні, контроль полоси, безключовий доступ, усі склопідіймачі, передні та задні, мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, коробочка автоматична, електроручник, автохолд, клімат-контроль, мультимедійна система, яка підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Датчики тиску в шинах також у нас присутні, так само як датчики світла та датчик дощу. Контроль полоси, автомобіль, до речі, сам підрулює, на цьому наголошую. Задній ряд продемонструю. Це у нас, до речі, п'ятидверний автомобіль. І ще продемонструю багажний відсік. Тут у нас іде два зарядних пристрої. Перший від зарядки двісті двадцять і швидкісна зарядочка. Якщо вас зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto працює без вихідних. До речі, маємо ще велику кількість електромобілів та дуже велику кількість інших авто.